Продовжую відповідати на коментарі. Чи можна в Revit на одному виді деяким елементам назначити Hidden Line, а деяким Shaded? Тож у цьому випадку ми використовувати маємо Shaded або ж Hidden Line. Як це можна імітувати? Наприклад, ми включаємо Shaded, у нас план краситься, всі елементи перекрашуються. Можна використовувати фільтр. У нас є ось такі стіни, які знаходяться у санузлах, де вологі переміщення. Я задаю комент їм, це потрібно для того, щоб їх сортувати у фільтрі. Створюємо фільтр, заходимо у Visibility Graphics, фільтри, створити новий. Обираємо категорію коментарі, дорівнює, і зі списку можна обрати. Додаємо новий. І ось ми його включили. Тепер його налаштувати треба. Як ми розуміємо, в Hidden Line це у нас в принципі просто біла заливка та штриховка. Тому йдемо до Cut і створюємо. Як бачимо, ці стіни змінили свій паттерн. А цей план ми розробили у курсі для початківців, тож приєднуйтесь та гарного перегляду. І не забувайте залишати свої питання у коментарях та підписуйся. У мене все про Revit.